Цей рік не був ідеальний, але він був справжній. І сьогодні хочу вам показати моменти, які створили його і зробили його моїм. Якщо ви також підбиваєте підсумки 2025 року, то лишайтеся зі мною, щоб послухати мої. Привіт! Мене звати Juliii, і сьогодні я хочу показати вам моменти хороші і, можливо, іноді погані, які створили 2025, і хочу згадати, щоб він лишився в моєму серці і також на YouTube. Це як моменти подорожів, моменти зміни роботи, нових знайомств, перші миті на YouTube і маленькі досягнення, які для мене дуже важливі. Тож, поїхали дивитися на мій 25-й рік.
Рік почався для мене дуже спокійно, без гучних подій, без різких змін, просто життя, робота, дім, звичайний ритм. Навесні сталася одна дуже спонтанна, але тепла подія – поїздка в Польщу у Варшаву. Ми з сестрами вирішили відсвяткувати день народження старшої сестри і буквально зібралися та поїхали. Її хресна живе у Варшаві, вона нам допомогла з квитками, а наш дядько підвіз до кордону. Польський кордон ми проходили довго, десь 4-3 години. Я дуже хвилювалася, бо польську розумію не дуже добре. Добре, що старша сестра виручила, поговорила, пояснила, і ми спокійно перейшли. А ще мене дуже здивували платний туалет за 5 злотих. На той момент це було 50 гривень. Автобусом від Медики ми їхали у Варшаву приблизно 8 годин. У Варшаві ми гуляли біля Палацу культури і науки, Варшав Спейс, були в Золотих терасах, заходили в Сефору, і я знайшла дуже смачні парфуми від Dior. Також піднялася на оглядовий майданчик у Палаці культури, чи як там називається оця башня. Швиденько піднялась золотим ліфтом, і краєвид просто був нереальний на цілу Варшаву. Після того, як ми погуляли, пішли поїли піцу.
Ну, тут сонце заходить, воно би гарно було на тому. На тій висоці, якраз де до гарно, коли сонце заходить. В такій годині. Ну, для все того.
У кінець дня ми зайшли в магазин. Я собі купила тирамісу, який я дуже люблю, піцу і на дорогу.
Два тирамісу, з яким я їхала в Польщу.
Також ми гуляли по старому центру. Це, як на мене, такий самий Львів, але реконструйований. В той вечір було дуже холодно і вітряно. Але негода нам не мішала проводити час класно. І через 2 дня збираємо сумки і їдемо назад в Україну. Дорога була сонячна, але потім дощило.
Остався дощ.
Також десь навесні я попала під весняний дощик. І це було дуже класно і мокро. Десь на початку літа ми вирішили піти на страйкбол, чи як вона називається.
Лара!
Було класно, дуже багато спогадів. І ще таке невеличке цікавинка, що я була перший раз за сважку, було цікаво, було класно, але і було смачно. Особливо цей тортик. Але моя рукожопість показує себе <laughs> на відео. Я як щось не запацькаю, я не проживу. Зміна роботи, нові книжки. Я взагалі не люблю читати, але «Місто вітрів» прям попало в серденько. Обожнюю, рекомендую.
Я перший раз таке бачу, до речі.
Як літо без шашлика? Годування качок. Йой, годування качок – це для мене найідеальніше, що може бути.
Там якесь безсмертне, бачите, я.
І десь в середині літа ми з хлопцем вирішили поїхати в Одесу відпочити. І квитки на потяг були ще тим квестом. Сайт лагав, місць майже не було. Щось не можу заснути, певно, через камеру. Богдан зробив такий шалаш. Такий шалаш тоді покривало. Отаку. Такий шалашик. Нормально. Та ніби так. Добре, вікно. Тримай, а то таке. Плацкарт, нічна Одеса і вже вдень Одеса. Плюс 32 градуси, спека неймовірна. Після львівських плюс 22. Це був шок. На квартиру, щоб ми заселились, чекали ще плюс 2 години. Але показую такий невеличкий рум-тур всього, <laughs> що там було в цій квартирі. Тому швиденько дивіться.
Море, креветки, пахлава, таранка, соки, трубочки з згущенкою, серіали вечорами. І так пройшло 5 днів, які пролетіли дуже швидко. Також на морському базарчику я собі купила ось такі прикольні прикраски з ракушок. І в подарок нам дали ось такий магнітик.
Маску з носом, щоб я її там плавала.
Я навіть встигла трохи загоріти. Коліна, спина, все пекло. Довелось купити ось таку прикольну панамку, яка мені служила вірою і правдою, та парасольку. Також поїхали в центр Одеси, але через нічну тривогу і прильот ми не змогли піти на Потьомкінські сходи та ринок Привоз. Дуже обідно. Такі реалії сьогодення. А дорога назад була важка. Старий вагон нам попався, спека була нереальна, але під вечір був дощ і трошки полегшив ситуацію. Відсвяткувала своє 20-ліття, розписку сестри, пішла на мій улюблений фільм. І, напевно, найважливіше рішення те, що я почала YouTube канал, який давно хотіла створити.
Виклала 32 відео і планую далі.
Тільки сьогодні на каналі стукнуло 49 підписників. Я дуже хочу, щоб з нового року стало 50. Також під кінець грудня я вирішила поїхати в Київ.
Чесно кажучи, я думала, що мої перші відчуття від Києва будуть кращими, а були дуже поганими. Я аж навіть плакала. А причину чого зможете побачити у мене на YouTube каналі про влог з Києва.
Ось такий в мене вийшов 2025 рік. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, пишіть в коментарях, який ваш найкращий спогад був у 2025 році. Мені буде дуже цікаво їх прочитати, і я старалася вставляти тільки хороші моменти в це відео, а погані лишити у 2025 році, щоб їх не згадувати, бо краще згадувати хороше, а погане тримати в минулому, але пам'ятати, щоб не повертатися і не натрапляти на ті ж самі граблі. Тому підписуйтесь на канал і побачимось вже в наступному 2026 році. Па-па. Капелька сльози, крапелька сльози, па-па!